Чому люди з досвідом доволі небезпечні? Це питання також пов'язано з розумінням, що таке молодість, а що таке старість. Всі ми з вами бачили людей, які у вісімдесят років доволі успішно управляють компаніями. У мене є знайомий бухгалтер, який мені розповів про дев'яностодвохлітнього керівника компанії, де було понад сто працівників, який аж в дев'яносто два роки доволі активно управляв усіма працівниками. І це була високотехнологічна компанія, яка бурила там різного роду скважини і так далі. Тобто людина в дев'яносто два роки ще давала ради усьому своєму робочому колективі. Але ми знаємо і двадцятилітніх, які доволі так вже живуть старечим мисленням. Вони старі. Можливо, тіло у них здається, на перший погляд, молоде, проте насправді це не так. Оскільки, можливо, ви, ми всі бачили автомобілі, які покрашені, пофарбовані у нові якісь кольори, проте насправді це старе, старе і дуже таке погане відро, на якому їздити не дуже комфортно. Також ми бачили людей, які намагаються одягнути там якийсь молодіжний одяг, щоб видати себе за молодих. Одначе, ну так, ми розуміємо, що це вже не те. Так в чому ж відмінність молодості і старості? Скоріш за все, у певних якихось мисленнєвих, поведінкових паттернах, тобто поведінці, яка повторюється. Є молоде мислення, а є старе. І в чому ж все ж таки відмінність? І чому люди з досвідом небезпечні? Люди з досвідом небезпечні, тому що вони орієнтуються тільки на себе. У них є відповіді, які були в минулому, бо вони мастаки вирішувати проблеми минулого і інструментами минулого. Тобто, якщо ви у них запитаєте, чи був у них досвід, наприклад, перенести якусь річ з місця А в місто Б, то вони вам скажуть, що так, да, дійсно було. Проте, у вашому розумінні, це, наприклад, доставка дроном, вам би хотілося, щоб була, а в їхньому розумінні це на плечах. Так, вони вам скажуть, що вони досвідчені носити вантажі на плечах. Але вам це ж не підходить. Однак така людина досвідчена скаже, що так, вона має досвід. Однак вам інструмент минулого не підходить для вирішення задачки, яка зараз є у вас. Тому у людей таких уже Відносно немолодих, у них тільки орієнтація на себе, тобто на свій досвід, і вони ресурси шукають в себе в досвіді, в пам'яті риються. Якщо у них в пам'яті нічого немає, то вони за справу не беруться. Або намагаються все те нове, що приходить ззовні, якимось чином впихнути невпихуєме, тобто в свій досвід його. Тобто квадратне, наприклад, в кругле впихнути, ну і так далі. Я думаю, що ви знаєте, да, анекдот, коли прийшов студент здавати іспит, і він вивчив тільки про блоху питання, а йому питалося, попався білет там, де про рибу. Ну, він сказав, що риба це, це риба, в неї є луска, одначе якби в неї замість луски була шерсть, то в неї були блохи, і про блохи почав відповідати. Аналогічно і у людей з досвідом. А що ж не так у людей з мисленням молодих? Те, що вони можуть як в собі шукати ресурс, так можуть цей ресурс створювати. Тобто вони можуть самостійно генерувати нову енергію, нові підходи і так далі. А також вони можуть ще залучати зовні. Тобто людина недосвідчена, вона що, як ви розумієте, буде? Вона буде запитувати інших. І це доволі добре, оскільки можна інформацію зберігати як в себе в голові, а так можна і десь там на жорсткому диску в інтернеті. І молодість про це знає. Вона розуміє, що можна не тільки користуватися своїм жорстким диском, а і десь ще знайти варіанти в зовнішньому світі. А також зробити щось таке, щоб, якщо ми вже взяли до уваги жорсткий диск, то молодість буде думати, а як же ж максимально оптимально зробити так, що на жорсткому диску буде більше, наприклад, інформації. Як зробити так, щоб те, що існує, можна було б використати набагато ефективніше. Тобто буде шукати ресурси в собі і створювати їх. Можливо, щось створить таке, що зовні буде, наприклад, продано, реалізовано і отримано якийсь ресурс, і цей ресурс буде використано для досягнення тієї чи іншої цілі. Таким чином, резюмую. Молодість відрізняється від старості тим, що якщо старість у нас бере ресурси тільки в собі, знаходить, і у них цих ресурсів доволі багато. Тому якщо ви людина така вже, яка з досвідом, і у вас було величезний запас подій життєвих, то, можливо, ви також справитесь з новими викликами. Одначе, якщо у вас було вузькоспеціалізоване мислення, то малоймовірно. Бо молодість, вона буде шукати ресурси також зовні і створювати їх.
Ось так ось. Можливо, в подальшому, якщо вам цікаво, то я поділюсь моментами, яким чином відрізняти організації старі від молодих. Оскільки старіти можуть як компанії, як державні структури, та й самі держави можуть старіти і народжуватись, колективи, сім'я в тому числі.